Боже, в ім'я Твоє спаси мене, і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою, і вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене, і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм, істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословений Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій. Він щит мій, і я надіюся на нього. Він прихиляє народ мій до мене, Господи. Що таке людина, що ти виявляєш їй себе, і сини людські, що ти піклуєшся про них? Людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гір, і з них піде дим. Блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх, простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене з вод великих, з руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструннім псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям, визволив Давида, раба Твого, від меча лютого, визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки наші нехай будуть прибрані й прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті, нехай множаться тисячами вівці на пасовищах наших, нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блажений народ, у якого все це є, блаженний народ, у якого Господь Бог його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, пристановищем нашим був Ти з роду в рід, перше ніж з'явилися гори, і створилися земля і вселенна, од віку й до віку Ти єси. Ти повертаєш людину у тління і кажеш: верніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми, як день учорашній, що пройшов, як сторожа нічна, Ти наче повінню зносиш їх, вони як сон, як трава, що зранку зеленіє цвіте, а ввечері опадає в'яне й сохне, бо ми в страху від гніву Твого, і від ярости Твоєї ми в тривозі. Ти поклав перед собою беззаконня наші, і таємне наше перед світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм, і роки наші щезають, як мрії, дні віку нашого сімдесят літ, а як при силі вісімдесят літ, і найкраща пора їх труди, хвороби, час швидко минає, і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою? Навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Повернися, Господи, доки ж, змилосердься над слугами Твоїми, наповни нас вранці милістю Твоєю, Господи, і зрадіємо та звеселимось. Звесели нас у всі дні наші, за ті дні, коли Ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло, і подивись на рабів Твоїх, і на діла Твої, і навчи синів їх, і нехай буде милість Господа Бога нашого на нас. Діла рук наших виправ, і в ділах рук наших допомагай нам. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде, не відвертай лиця Твого від мене в день, коли я в скорботі, прихили до мене вухо Твоє, в той день, коли призву Тебе, скоро вислухай мене, бо щезають, наче дим, дні мої, і кості мої висохли, я підкошений, наче трава, і висохло серце моє, бо я вже забув їсти хліб мій. Від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї. Я став подібний до нічного птаха в пустелі, став, як сова на руїнах, не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене. Я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами від лиця гніву Твого і ярости Твоєї Ти підніс і кинув мене. Дні мої, наче тінь, зникають, і я висох, як та трава. Ти ж, Господи, перебуваєш вічно, і пам'ять про Тебе з роду в рід.
Ти встанеш і змилосердишся над Сионом, бо вже час помилувати його, бо вже прийшов призначений час. Бо раби твої полюбили й каміння його, і жаль їм руїн його, і будуть народи боятись імені Твого, і всі царі землі слави Твоєї, бо відбудує Господь Сион і явиться у славі своїй. Він зглянеться на молитви смиренних і не відкине благання їх, і буде написано про це для поколінь майбутніх, і люди, що народяться, будуть хвалити Господа, бо Він прихилився з висоти святої своєї. Поглянув Господь з небес на землю, щоб почути стогін ув'язнених, звільнити синів на смерть засуджених, що прославляли ім'я Господнє в Сионі і хвалили Його в Єрусалимі. Коли разом зберуться народи й царства, щоб служити Господу, Ти виснажив у дорозі сили мої, вкоротив дні віку мого, і я сказав: Боже мій, не знищуй мене на половині життя мого, Твої літа в роді роді вічно, на початку Ти, Господи, землю створив, і небеса діло рук Твоїх. Вони загинуть, Ти ж існуватимеш, вони наче риза постаріють, і як одежу переміниш їх, і вони зміняться. Ти ж усе той самий, і літа твої не скінчаться, сини рабів твоїх будуть жити, і насліддя їх утвердиться перед лицем твоїм повік. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.